Бачимо, що поштомат знайдено, тому що у нас Bluetooth був увімкнений, і тепер відкрити комірку. Натискаємо відкрити комірку, і магія нової пошти. Комірка має відкритися.
Limemix Production презентує, як отримати та відправити посилку з поштомату.
Не відкрилася. І всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Limemix. Мене звати Віктор, і сьогодні я зніму вам відеоінструкцію про те, як отримати та відправити посилку з поштомата Нової пошти. Для тих, хто не бачив, як отримати посилочку на російській мові, можете перейти та ознайомитися по цій силочці. А для тих, хто бажає продивитися цю інструкцію на українській мові, дивіться, підписуйтесь, ставте вподобайки і переходимо до відео. І так, для того, щоб нам отримати посилку з поштомата, нам потрібно скачати та встановити додаток Нової пошти. Знаходиться він або в App Store, або в Play Market. Встановлюємо його і переходимо на таке головне меню. Далі, для того, щоб отримати посилку, переходимо в Мої посилки. Тут у нас на головному меню буде видно наші посилки, які до нас прямують або вже доїхали. Переходимо, натискаємо на цю посилку. Далі у нас спливає головне меню і переходимо або перейти до сплати, якщо у вас не сплачена посилка, або отримати посилку. В даному разі посилка не сплачена, тому переходимо до сплати. Наголошую на тому, щоб у вас був включений інтернет, мобільний або Wi-Fi, якщо у вас поштомат знаходиться у домі, і Bluetooth. І так, переходимо до сплати, вибираємо контроль оплати і оплатити. Далі нас викидує у меню сплати посилки, трішки часу. Вибираємо Apple Pay, MasterPass або картою. В даному разі я буду сплачувати Apple Pay, нажимаю купити через Apple Pay. Все, посилочка у нас сплачена. Бачимо, що оплата пройшла успішно. Можемо завантажити квитанцію, надіслати. Ми повертаємось назад, обновляємо і тепер бачимо, що поштомат знайдено, тому що у нас Bluetooth був увімкнений, і тепер відкрити комірку. Натискаємо відкрити комірку. Іде підключення. Висвічується таке меню, де підтвердити отримання, відкрити комірку повторно. Якщо у вас комірка не відкрилася, ви можете натиснути відкрити комірку повторно, і вона спрацює. Всім привіт, друзі! Це другий день, як ми намагаємося отримати посилку в поштоматі Нової пошти. Нагадую, в перший день у нас не вдалося відкрити комірку. А в чому була проблема? Ми натиснули відкрити комірку, у нас комірка не відкрилась, а наш додаток закрився. Що робити в такому разі? Ми не засмучуємось, по-перше. По-друге, набираємо ось цей номер, це номер гарячої лінії Нової пошти. Там з вами зв'язується спочатку віртуальний помічник, а далі вже він вас перенаправляє до оператора. Ще є не 100% лайфхак, але все-таки він робочий. Це якщо ви натиснули відкрити комірку, вона не відкрилася, спробуйте просто її Просмикати. Можливо таке, що вона відкрилась, але не до кінця. І якщо ви прикладете невелику силу, то комірка ваша відкриється. І так, друзі, з отриманням ми розібрались, тепер переходимо до відправки. І так, відправляємо нашу посилку. Для того, щоб її відправити, нам потрібно встановити додаток Нової пошти. Думаю, у вас він уже є. Тому переходимо в цей додаток, виглядає він саме так. Тут знаходимо "Створити посилку", переходимо по ній. Вибираємо місце відправки. У нас є відділення, адреса, поштомат. Нас цікавить поштомат, тому що ми відправляємо з поштомату. Натискаємо на нього і далі вказуємо адресу або номер поштомату. Далі ми вводимо адресу отримувача, вказуємо всю інформацію про нашу посилку і натискаємо "Розрахувати вартість доставки", а вже наступний крок – це створити накладну. І тут я маю наголосити вам на тому, що поштомати приймають з обмеженням посилки, а саме це масогабаритні обмеження і оголошена вартість посилки. І так, спочатку розберемось з масогабаритними параметрами. Для того, щоб відправити посилку з поштомату, нам потрібно знати її максимальні розміри. А саме розмір посилки має складати не більше ніж 40, 60 на 30 і вага не повинна перевищувати більше ніж 20 кг. Далі у нас йде оголошена вартість. Оголошена вартість тут не має перевищувати 10 тисяч гривень. Якщо вона перевищує, то з поштомату ви не зможете відправити, а також і отримати. Це працює в дві сторони: на отримання та на відправлення. І так, друзі, щойно я вам розповів про всі обмеження, пов'язані з даним поштоматом. Тепер переходимо до плюсів і мінусів і почнемо з недоліків. Першим недоліком даного поштомату є те, що ви не зможете оглянути посилку, не відкривши комірку. А для того, щоб її відкрити, вам потрібно сплатити дану посилку. І другим мінусом є те, що не завжди спрацьовує з першого разу відкриття комірки. Тому, друзі, натискаємо "Відкрити комірку повторно", або якщо дане меню вам недоступне, то телефонуємо на номер гарячої лінії Нової пошти. А тепер про плюси. Першим плюсом даного поштомату є те, що ви зможете отримувати посилки 24 на 7, тобто вам не потрібно стояти в черзі та чекати на відкриття відділення Нової пошти. У будь-який час ви можете підійти до поштомату, відкрити ваш додаток, натиснути декілька кнопочок та забрати вашу посилку або ж відправити. На цьому, друзі, у мене все. Якщо вам сподобався даний ролик, обов'язково ставимо вподобайки, підписуємось на канал, пишемо коментарі. Буду читати, відповідати. З вами був Вітя з каналу Limemix. Всім дякую за перегляд, слава Україні і за нами перемога!